Всім добрий вечір. Я хочу вам зараз показати декілька документів. Я, в отличие від наших журнашлюх, е, за слова свої відповідаю. Ось клопотання прокуратури про те, щоб, е, що Оскер е, злочинець, бо, як вияснилось, як вияснилося, Оскер у своєму телеграм-каналі «Оскер Офіціал» висвітлює поїздки за межі Київської області до Донецької області. А далі прокуратура вимагає мого арешту, тому що я їжджу в Донецьку область. Це я відповідаю на запитання е, чорноротих, та де ти там їздиш, куди ти там що передаєш. Даже прокуратурі це не нравиться, що я їжджу в Донецьку область, вони більше ні за ким слідить, як за телеграм-каналом Оскера, окружна прокуратура. Це нею раніше керував такий Гандон Кіпер, фамілія в нього така. Зараз він, правда, керує Донець, е, Одеською областю, губернатор. Ну, у нас же ж е, громадян Російської Федерації треба з прокуратури сразу на губернію, в Одеську область, щоб її там бомбили більше. Поэтому задайтеся десяти вопросом, чого вас так більше стало бомбити, коли Кіпера ж оцього гандона поставили вас керівником. І це прокуратура, більш який нехер делать, вона не регіоналів, не сепарів не відслідковує е, пости. Вона слідить за телеграм-каналом Оскера. Потому що Оскер злочини створює. Оскер їздив в Донецьку область. Значить що? Оскер несе загрозу. Поэтому Оскера надо садить.